Сьогодні у світі відзначають День боротьби з раком молочної залози. У Дніпропетровській області триває тижневик ранньої діагностики та профілактики цього захворювання. Майже в усіх медичних закладах міста і області жінки можуть пройти обстеження і отримати інформацію щодо стану свого здоров'я. В Україні рак молочної залози займає одне з перших місць серед причин смертності жінок. Лікарі зазначають такі високі показники через несвоєчасну діагностику. Також на розвиток раку молочної залози впливають стреси, надмірна вага, шкідливі звички, нерегулярне статеве життя. Лише у минулому році на Дніпропетровщині від злоякісних новоутворень молочної залози померли більше 670 жінок.
Ежегодно в городе Днепропетровске и в области диагностируется более 70 заболеваний на 100 тысяч женщин. Это составляет порядка 3423 человека в год. Но самое печальное то, что, несмотря на то, что мы в 21 веке, что мы много чего знаем об опухолях, умирает не меньше, порядка 3000 человек.
У нас повышается, к сожалению, количество молодых женщин, заболевающих раком. На сегодняшний день, за прошлый год 0,5% женщин заболело раком, это 7 человек в области моложе 30 лет. И где-то порядка 5,4% это женщины моложе 40 лет. То есть уже рак молодеет, и это факт, это серьезные вещи, нам нужно действительно в этом разбираться и повышать грамотность населения.